Привіт! Вітаю вас на каналі Уроки для сучасних вчителів Три сови. Серія цих відео присвячена платформі Canva. Я знаю, наскільки вона популярна, я почала її вивчати ще дуже-дуже давно і маю дуже великий багаж знань по створенню завдань. І так, Canva останнім часом розвивається дуже швидко. Тому сьогодні ми розглянемо одну із нових функцій, яка нещодавно з'явилася, а саме анімація за кліком. Давайте зробимо просте завдання. Переходимо на платформу Canva та обираємо «Створити презентацію». Скоро весна, тому давайте створимо щось у весняному настрої. Завантажуємо картинку для фону. Після того, як картинка завантажилась, переміщаємо її на робоче поле. Ми можемо розтягувати картинку за розміром нашого полотна або, нажавши на три крапочки, встановити зображення як фон. Допустимо, я хочу зараз створити завдання для найменших діток, і ми з ними будемо повторювати кольори англійською або будь-якою іноземною мовою. За моїм кліком на зображенні будуть з'являтися квіточки, вони будуть різних кольорів, і дитині потрібно буде назвати, якого кольору квітка. І так, давайте в елементах пошукаємо наші квіточки. Ми можемо обирати такі елементи, в яких змінюються кольори, продублюємо і замінимо на необхідні для нас кольори. Або ми можемо шукати просто різні квіточки. Після того, як ми знайшли всі необхідні нам квіточки, розміщуємо їх на зображенні. Я хочу, щоб в мене цвіло дерево. І ось на місці цих квіточок я буду розміщувати свої.
Для того, щоб мої квіточки було краще видно на дереві, я зайду в редагування та добавлю тінь. Для того, щоб не пророблювати все з кожною квіточкою окремо, я нажимаю на ту, з якою щойно працювала, і вибираю ось цей інструмент. Тоді нажимаю на іншу квіточку, і таким чином я приміняю до неї форматування. Також я можу нажати на наш фон і зробити його трішки прозорішим. Ну що, переходимо до налаштування анімації. Вибираємо квіточку, нажимаємо «Анімація» і обираємо «Поява». Ставимо галочку «Запуск анімації після натискання». Пророблюємо так з кожною квіточкою. Коли ми налаштували анімацію до кожної квіточки, натискаємо «Натиснути, щоб замовити». І тут ми можемо вибирати порядок, в якому будуть з'являтися квіточки. В принципі, мені це не принципово, але, щоб показати, як це працює, давайте змінимо порядок. І так, перевіряємо, що в нас вийшло. Робимо презентацію на весь екран. І в нас з'являється квіточка. Ще раз, і ще, і знову, і ще раз.
Сподіваюсь, це відео було вам корисне та познайомило вас з дуже зручною функцією у Canva. Підписуйтесь, ставте лайк. Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях. Я вам хочу показати ще одне відео, як за допомогою ще деяких додаткових налаштувань ви можете створити ось таке завдання. Якщо ти хочеш максимально якісно освоїти роботу в Canva, запрошую тебе на свій курс. Всі подробиці в описі до відео. А також підписуйся на мій інстаграм та переходь в телеграм-групу, яка створена для вчителів. Там я ділюся своїм досвідом, деякими методичними розробками і відповідаю на твої питання. До скорих зустрічей!